Вітаю усіх українців. Цей влог буде дуже сумний. Я записую його українською мовою через те, що він цілком присвячений трагедії, яка нещодавно сталася в Україні. Сподіваюся, що ви одразу зрозуміли, про що я зараз буду казати. Сьогодні я хочу присвятити цей влог пам'яті усіх загиблих у Полтаві, які загинули під час ворожої атаки іскандерами на Полтавський інститут зв'язку. Щиро співчуваю усім загиблим та пораненим у цій жахливої трагедії, а також їх родичам та друзям. Ця трагедія особисто для мене стала шоком. Я вже не раз казав, що я навчався у цьому навчальному закладі, у Полтавському інституті зв'язку. І що ще раз я можу сказати, у ньому працювали чудові викладачі, дуже гарні також там були старанні студенти. Люди сумлінно вчилися, на щось сподівалися, думали про майбутнє. Але у багатьох з них майбутнє вже не настане, тому що вони загинули під час цієї жахливої трагедії. Мені дуже шкода тих людей, хто загинув у цій жахливої трагедії. Як чудових викладачів, які ділилися з нами знанням, так і студентів, курсантів, майбутніх захисників України, яким вже ніколи не стати захисниками, тому що вони загинули під час підлої ворожої атаки. Про цей інститут зв'язку у мене залишилися лише приємні спогади. У нас був чудовий навчальний взвод, чудовий інструктор. Сам інститут відповідав сучасним вимогам, викладачі надавали нам усі необхідні знання. Саме головне, що у навчальному закладі було добре людяне відношення до усіх студентів та курсантів. Усім, хто вчинив цей жорстокий військовий злочин, я бажаю, щоб вони були покарані, щоб вони відповіли за свої злочинні дії. Пам'ятайте, що карма до вас повернеться. Якщо ви робите зло іншим людям, вам також будуть робити тільки зло. У Полтавському інституті зв'язку працювали добрі, гарні та порядні люди. Також і студенти, які там навчалися. Ви їх просто вбили. І ніяке розкаяння вам не допоможе. Усе зло до вас повернеться у стократ. Можете за це навіть не перейматися. Вічна світла пам'ять усім загиблим у цієї жахливої трагедії. Усім, хто отримав поранення, я бажаю скорішого одужання. Усім родичам пережити цю жахливу ситуацію, завжди пам'ятати своїх рідних та близьких та продовжувати жити. А зараз хвилина мовчання.
Усім бажаю добра та мирного неба. Не воюйте, не вбивайте та живіть щасливо.